Помиляється Жером Боатенг. Передача на Андрія Шевченко. Шевченко з м'ячем. Удар по воротах і м'яч. І як головний тренер дуже фаховий. Удар по воротах. Як Крос. Буде удар. Крос віддає приховану передачу. Гомес. Удар по воротах. Євтеме, давай! Мілевський вже у штрафному майданчику віддає на Ракицького. Ракицький. Ракицький удар і гол! Андрій Ярмоленко.
Андрій Ярмоленко!
Вільний Коноплянка. Ну давай, Євгене.
Є швидкість, він може чекати!
Коноплянка виходить віч-на-віч, треба забивати! Коноплянка, удар, гол! Мілевський тримає м'яч і втрачає його. Забирають м'яч у Артема. Удар з далекої відстані і м'яч у сітці. Подивіться, який несподіваний постріл.
І ось Німеччина атакує. Остання хвилина основного часу. Удар по воротах. Рибки, стійка! Олександр Рибка!
Шевченко треба віддати. Назаренко. Удар Назаренка по воротах і гол! Це просто фантастика! Назаренко. Здорово зіграли зараз українці. Передача на Шевченка. Андрій ставить корпус, удар по воротах. Віддає на Коноплянку. Євген обігрує Джерома Боатенга. Віддає передачу на Назаренко. Назаренко треба забивати. Як увінчався ось цим забитим м'ячем. І знову ж таки небезпека прийшла після стандартного положення.
Поменше суперників. Футболісти наші скупчилися у центрі. Удар по воротах! три три.